У сьогоднішньому відео ми поговоримо про таку тему, як кухня, що можна робити у кухні, а особливо буде ця тема корисна тим з вас, хто планує, наприклад, працювати у Польщі кухарем або у сфері гастрономії. Продовжуємо дивитися. Друзі, як завжди, я попрошу вас підписатись на мій канал, якщо ви вивчаєте польську мову. Саме тут ви знайдете багато корисних відео. А якщо ви користуєтесь інстаграмом і любите трішки там посидіти, то я запрошую вас на свій профіль Free In Talk, де кожного дня я в такий доступний спосіб ділюся з вами знаннями про польську мову, і ви можете кожного дня дізнаватися щось нове. Отже, поїхали! Почнемо ми собі зі слова кухня. Кухня має два значення. Кухня як кімната, як покій. Е, і ми тоді можемо сказати, наприклад, я люблю проводити час у кухні. Польською lubię spędzać czas w kuchni. Lubię spędzać czas w kuchni, коли йдеться про приміщення. Але слово кухня, так само як в українській мові, це може бути е, значення, в значенні такому, що китайська кухня, турецька кухня, українська кухня або польська кухня. Так, наприклад, ja osobiście bardzo lubię turecką kuchnię. Так, bardzo lubię turecką kuchnię. Я дуже люблю турецьку кухню. Або bardzo lubię i doceniam ukraińską kuchnię. Bardzo lubię i doceniam. Я, ба- я дуже люблю і ціную українську кухню, українську кухню. У коментарях напишіть, яку кухню ви любите. А якщо вам подобається кухня польська, то що з польської кухні вам найбільше смакує? Бо мені найбільше журек. Добре, друзі, що у нас взагалі може бути в кухні? Тут, до речі, зверніть увагу, що коли ви використовуєте місцевий відмінок, так, то ми кажемо в кухні, так само в sypialni, в gdyni, так, в кухні. Co mamy w kuchni? Jakie sprzęty? Які у нас, яке обладнання, у нас яка техніка може бути у кухні? Ну, по-перше, це lodówka. Lodówka. Lodówka, як ви, мабуть, здогадуєтесь, це холодильник. Дуже легко собі це пов'язати зі словом, зі словом lód, так? Lodówka. Зверніть увагу на вимову, ми кажемо lodówka, хоч пишемо в, так, але вимовляємо ф, lodówka. І, наприклад, trzymam świeże produkty w lodówce. Trzymam świeże produkty w lodówce, так? Тобто я тримаю свіжі продукти у холодильнику. Ну і тут, власне, зверніть увагу, що у нас є слово lodówka, але в lodówce. Так, к змінюється на це, це таке дуже поширене чергування у польській мові. Під холодильником, звикли, так, зазвичай у нас є що? У нас є замражарка. Замражарка – це морозильна камера. І знову ж таки у морозильній камері ми скажемо в zamrażarce. Наприклад, trzymam mięso w zamrażarce. Так, trzymam mięso w zamrażarce. Тобто я тримаю м'ясо у е, морозильній камері. Друзі, а якщо ви вивчаєте польську мову, а ви точно вивчаєте її, бо по-іншому ви не були б на цьому каналі, то я хочу запросити саме вас на свій курс «Польська мова від А до Я». Курс бестселер, курс просто у топі наших. Завжди, коли студент приходять нові студенти, вони запитують про цей курс. Ем, що він вам дасть? Ви навчитеся говорити на відповідному рівні, поводити себе у різних життєвих ситуаціях, не будете боятися сказати польською мовою. Чому? Тому що будете впевнені у своїй вимові, яку ми натренуємо, будете знати базову польську граматику, та, яка допоможе вам правильно будувати польські речення. Ви будете впевнені також у тому, що ви говорите, бо протягом курсу ми будемо тренувати усі мовні навички, такі як письмо, читання, говоріння, розуміння зі слуху і е, читання. Тому, якщо ви націлені на результат, у вас немає дуже багато часу, а вам результат потрібен якнайшвидше, приходіть на курс «Польська мова від А до Я». В короткий термін ми з вами опрацюємо все, з чим вам прийдеться зіткнутися у Польщі. Ви будете почувати себе впевнено і повірте, що вивчати польську мову можна навіть тоді, якщо вам здається, що у вас ну зовсім немає часу. В описі до цього відео я залишаю вам посилання, ви можете прочитати детальніше про курс. А якщо залишаться додаткові питання, залишайте свої контактні дані, наш куратор вам зателефонує, відповість на усі ваші запитання і підключить до курсу. Ну, а ми вже з вами побачимося на ньому. Якщо зацікавилась, зацікавила вас пропозиція, реєструйтеся, а ми йдемо далі вивчати слова. Що ми ще можемо, які фрази нам потрібні з холодильником? Покласти у холодильник – це włożyć do lodówki. Zrobiłam zakupy i muszę teraz włożyć produkty do lodówki. Włożyć do lodówki. Так? Тобто я зробила покупки і зараз мушу все покласти у холодильник. Зберігати у холодильнику – це przechowywać w lodówce. Przechowywać w lodówce. Наприклад, якісь ліки ви купили і на улотце, так, на інструкції ви можете прочитати te leki trzeba przechowywać w lodówce. Przechowywać w lodówce, тобто зберігати у холодильнику. Ну і витягнути з холодильника – це wyjąć z lodówki. Wyjąć z lodówki. Чи можеш wyjąć z lodówki pomidory? Так, до когось звертаєтесь. Чи можеш wyjąć z lodówki pomidory? Чи ти можеш вийняти з холодильника помідори?
Що у нас, окрім lodówki і zamrażarki, є в кухні? Е, газова плитка, так, або взагалі плитка. Плитка ми кажемо kuchenka. Kuchenka, до речі, тут дуже часто плутаємо слово кухня і kuchenka. Кухня – це приміщення, кімната, а kuchenka – це от плитка, так? Е, інколи можемо замінювати словом płyta. Płyta, так? І яка у нас може бути плита? Плита може бути газова, може бути електрична. Відповідно, скажемо, kuchenka gazowa, так, або kuchenka електрична. Газова, електрична. Зазвичай над kuchenką що ми маємо? Okap. Okap – це витяжка. А під kuchenką зазвичай у нас є духовка. Духовка – це piekarnik. Piekarnik. Дуже легко запам'ятати, у piekarniku co robimy? Pieczemy, відповідно, piekarnik – це духовка. Мийка – це наступне слово, і польською ми називаємо це zlew, zlew, або ще є слово zlewozmywak. Zlewozmywak. Не плутаємо слово zlew зі словом умивалка, бо zlew mamy в кухні, так, мийку маємо в кухні, а умивалка є в łazience, так? Тобто умивальник у нас є у ванній кімнаті. Якщо у вас є посудомийна машина, то посудомийка – це змиварка, так? Змиварка, бо це вона робить, вона змива нам начиння, і відповідно ми називаємо це змиварка. Змиварка – посудомийна машина. Кавова машина. Польською це експрес до кави. Експрес до кави. Наприклад, bardzo chcę sobie kupić ekspres do kawy. Bardzo chcę sobie kupić, я дуже хочу собі купити експрес до кави, тобто кавову машину. У нас ще може бути тостер, тостер, так? Lubię robić tosty na śniadanie, так? Люблю робити тости на сніданок і dlatego kupiłam sobie toster. І dlatego, і тому kupiłam sobie, купила собі тостер. Що у нас ще може бути? Ще може бути мікрохвильова піч, і польською це мікрофалówka. Мікрофалówka, таке довге слово, але дуже легко запам'ятати. Мікро будемо знати. А що таке фалówka? Оце фалówka походить від слова fala. Fala – це хвиля, яка може бути на морі десь. Ну і, відповідно, в мікрохвильовій печі також є якісь хвилі. Відповідно, мікрофалówka. Мікрофалówka, або можна просто сказати мікрофала. Мікрофала.
W tym mieszkaniu nie ma mikrofalówki. W tym mieszkaniu nie ma mikrofalówki. Так, у цій квартирі немає мікрохвильової печі. Також нам обов'язково потрібен чайник, а польською дуже подібно звучить, це чайник. Чайник. І може бути чайник електричний. Чайник електричний, електричний чайник, а якщо звичайний такий на газову плитку, то попросту мовімо чайник. Що нам ще потрібно для збивання і, робі... і для того, щоб зробити різні смузі, нам потрібен буде блендер. Блендер. Е, і може ще хтось korzysta з міксера. Так, міксер польською так і буде міксер. Міксер. Ось і все, наші sprzęty się skończyły, різне обладнання в кухні закінчилося. Якщо вас ще щось цікавить, то залиште у коментарях свої слова, які вас цікавлять. Можливо, запишу також другу частину відео, якщо вам ця тема буде корисна і цікава. Зараз переходимо до другої частинки відео, в якому ми навчимося слів, які нам будуть потрібні для того, щоб описати, що можна робити в кухні, що можна робити у кухні. І перше дієслово, яке нам усім приходить на думку, це готувати в такому загальному значенні, так, їжу. Ну і це можна готувати. Готувати можна obiad, gotować obiad, тобто готувати обід, або gotować kolację. Gotować kolację – готувати вечерю. До речі, зі сніданком, а сніданок це польською śniadanie, ми використовуємо слово robić. Robić śniadanie, так? Тому що готовать – це щось таке масштабне, так, там смажити треба, підігрівати, тушити, варити. А е, сніданок – це щось таке, ну, зазвичай на швидкоруч, тому robić śniadanie. Слово gotować має також інше значення, і це означає варити. Варити, так, тобто кидати на киплячу воду. І що ми можемо е, готувати? Можемо готувати jajko, так, варити яйце, gotować jajko. Доконаний вид від слова gotować буде ugotować, так? Ugotować. Ugotować jajko – це буде зварити яйце. А як називається ем, така дія, коли ми, наприклад, варимо макарони і вони нам розварюються? Польською це rozgotować. Rozgotować, тобто розварити. Наприклад, oglądałam serial i gotowałam makaron. Niestety skończyło się to źle, bo rozgotowałam makaron. Ось така історія, дуже життєва, що означає oglądałam serial, я дивилася серіал і gotowałam makaron, і варила макарони.
Niestety skończyło się to źle, на жаль, закінчилось це погано, bo rozgotowałam makaron, бо я розварила свої макарони. Добре, отже, ми маємо слово gotować, готувати, варити, ugotować, приготувати, зготувати, зварити, і rozgotować – це розварити. Наступне наше, наше дієслово – це заморожувати. Польською це zamrażać. Достатньо згадати, як була морозильна камера, замражарка. Відповідно, заморожувати – це zamrażać. Наприклад, lubię zamrażać różne jagody na zimę. Lubię zamrażać różne jagody, тобто я люблю заморожувати різні ягоди на zimę, на зиму. Е, як тоді протилежне від заморожувати буде? Rozmrażać. Rozmrażać, так? Наприклад, е, chcę ugotować rosół e, i muszę rozmrażać e, składniki na ten rosół. Я хочу зготувати бульйон і мушу розморожувати різні інгредієнти на цей бульйон. Отже, zamrażać, так, заморожувати, і rozmrażać, розморожувати. Наступне наше слово це буде dusić. Що означає слово dusić? Тушити. Так? Від цього пішла, наприклад, душона капуста, тобто тушена капуста. Czasem lubię dusić różne warzywa na kolację. Так? Інколи я люблю тушити різні овочі на вечерю. Отже, слово dusić – це тушити. Маринувати – це дуже подібно до української мови marynować. Marynować. І оце можемо marynować. Можемо marynować pierś kurczaka. Marynować pierś kurczaka, тобто маринувати курячу грудку, куряче філе, так? Можемо ще ем, marynować grzyby, так? Маринувати гриби. І напишіть в коментарях, що ще можемо маринувати, що ще можемо маринувати. Тепер повернемося собі до такої простої страви, яка називається салатка. Салатка – це е, салат. Так? Що ми можемо робити салат? Це robić sałatkę. Robić sałatkę – робити салат. Салат з чогось складається. Інгредієнт – це польською składnik, składnik. Ну і зазвичай ми ці інгредієнти ріжемо, так? Різати в польській мові це kroić, kroić. Відмінюється, до речі, цікаво, я kroję, ти kroisz, on kroi, my kroimy, ви kroicie, oni kroją. Порізати кубиками ми польською скажемо kroić w kosteczkę.
Kroić w kosteczkę або kroić w kostkę. Так, порізати кубиками. Різати кубиками, бо порізати ми скажемо pokroić. Отже, kroić – різати, нарізати, pokroić – порізати, так? Якісь інгредієнти на салат. Також салат ми можемо заправляти, і польською це doprawiać, doprawiać sałatkę. Doprawiać sałatkę. Наприклад, lubię doprawiać sałatkę sokiem z cytryny. Lubię doprawiać sałatkę sokiem z cytryny. Тобто я люблю заправляти салат соком з лимона. Синонімом до слова doprawiać може бути przyprawiać. І вам це легко слово запам'ятається, тому що воно, так ми кажемо, przyprawy. Przyprawy – це приправи. І від цього дієслово przyprawiać, przyprawiać sałatkę, так? Заправляти салат. Візьмімо, припустимо, що ви зварили суп. Суп польською – це зупа, і на другий день ми хочемо її підігріти. Можемо використати слово rozgrzać zupę, rozgrzać zupę або podgrzać zupę. Podgrzać zupę – розігріти. До речі, я знаю, що багато поляків дивиться мій е, канал і мої відео. Скажіть у коментарях, е, який е, варіант ви частіше використовуєте – podgrzać zupę чи rozgrzać zupę. Подивимося, яке слово виграє. Ну і залишилось нам ще поговорити про м'ясо. М'ясце польською це mięso, mięso або mięsko. Mięsko. Ви знаєте, що поляки дуже люблять все називати такими зменшено пестливими формами, тому ми маємо ще слово mięsko, mięsko. Добре, що можна робити з м'ясом? Можна його смажити, і тут у нас дуже подібне слово смажить. Смажить м'ясо, смажити м'ясо, смажить котлет, смажить котлет, так, смажити котлету. До речі, у польській мові котлет – це он. Можемо теж смажить стек, смажить стек, так, тобто смажити стейк. Вже знаєте, на що я вам хочу звернути увагу, у польській мові стек, без йота, стек. А посмажити ми скажемо usmażyć, так? Usmażyć rybę, посмажити рибу, usmażyć placki ziemniaczane, так? Usmażyć placki ziemniaczane, посмажити деруни. Деруни польською це placki ziemniaczane, так? Ну, бо фактично One są z ziemniaków. Отже, маємо smażyć, usmażyć. Смажити, посмажити. Часом, поки ми смажимо, так, треба перекинути на іншу сторону. І це польською przerzucić, przerzucić na inną stronę. Przerzucić na inną stronę. Так, перекинути на іншу сторону. І останнє вже слівце, яке нам потрібно, це пекти. Пекти дуже цікаво польською виглядає. Ми кажемо piec, piec. Я знаю, що ви привикли, що польські дієслова в інфінітивній формі закінчуються на ч, так? Gotować, ugotować, smażyć, usmażyć. А тут ні з того, ні з сього маємо piec, так? Дуже, до речі, цікаво відмінюється це дієслово. Ми кажемо я piekę, ти pieczesz, ona piecze, my pieczemy, ви pieczecie, а oni one. Якщо слово виняток, завжди повертайтесь до особи я, згадуйте, як було я piekę, а oni one pieką, так? Тобто замінили закінчення, а основу взяли piek, pieką. Ну і добре, наприклад, моя бабуся любить пекти, е, nie wiem co, jakieś, jakieś ciasta, так? Якісь тістечка. То powiemy, że moja babcia lubi piec różne ciastka. Moja babcia lubi piec różne ciastka. Piec. Спекти, натомість, ми використовуємо таку форму, як upiec. Upiec. Chciałabym upiec jakieś ciasto, ale nie mam siły. Так? Chciałabym upiec jakieś ciasto. Я б хотіла спекти якийсь кекс, якийсь, якусь випічку, але не mam siły, так? Але я не маю сили. Дуже життєва ситуація. Ось і все, друзі. На цьому будемо завершувати, щоб відео було недовге і ви точно запам'ятали ці слова. Кілька разів перегляньте це відео, випишіть, складіть власні речення з словами, про які ви дізналися. І якщо тема актуальна, якщо вона вам потрібна, дайте знати у коментарях, буде друга частина відео. Я з вами натомість прощаюся, запрошую вас так само на свій інстаграм, не забудьте, що ми можемо бути в контакті ще й там. Якщо відео сподобалось, залиште лайк, це буде така оцінка моєї роботи. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i cześć!